Початки історії закладу. Постанова Станіславського обласного виконавчого комітету про організацію фельдшерсько-акушерської школи у місті Станіславові. Його перейменували на місто Івано-Франківськ. У тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році виконавчий комітет прийняв постанову про організацію фельдшерсько-акушерської школи в місті Станіславові. І рішенням Івано-Франківської обласної ради перейменовано Івано-Франківське базове медичне училище, Івано-Франківський базовий медичний коледж. Всі випускники нашого коледжу, організатори охорони здоров'я. Колись перші халати і медичних сестер були, і отакі шапочки. Випускники викладачі коледжу.
Кандидати на отримання академічної стипендії Президента України.
Ескулап – всеукраїнський конкурс професійної майстерності студентів медичних училищ та коледжів.
Самодіяльність переможців обласного конкурсу художнього читання четвертого дві тисячі двадцять третього року про відзначення студентів закладу, переможців обласного фестивалю авторських колективів.
Десяті роки, акушерський стетоскоп, комплект для зціджування молока, ембріон п'ять-шість тижнів. А оці всі альбоми такі, якщо ви будете випускниками, зразку ви повинні виготовити.
Пишемо відгук про відвідування музею медичного коледжу.
Що вам найбільше сподобалося?
Дуже було цікаво послухати, як саме почалась історія цього коледжу, про те, що змінив кілька будівель самого коледжу, і те, що його історія є дуже багатогранною, і почалася у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році.
Сильно сподобались альбоми, і е, тут усе так гарно розписано.
В нашому музеї ми знайшли дуже цікавий стенд з інструментами медичними минулого століття. Тут також тут можна побачити дуже малесеньких ембріонів, де їм п'ять-шість тижнів.
чотирнадцять-п'ятнадцять тижнів. Багато було, ну, успішних е, випускників нашого коледжу.